Прально-сушильна машина від німецького бренду з завантаженням на 8 кг прання та 5 кг сушіння тенового типу, 1600 обертів максимальний віджим барабану, україномовний однорядковий дисплей, 11 основних програм та 16 додаткових, таких як подушки, пухові вироби, гардини, спортивне взуття та інші. Також дана модель має функцію Cap Dosing та автоматичне дозування Twin Dos, що є перевагою над іншими виробниками. За допомогою програмного менеджера можна обрати екстра дбайливе, екстра тихе та інтенсивне прання, а функція плями допоможе вивести жир, шоколад, червоне вино, траву тощо. Родзинкою цієї моделі є заключна обробка парою, а саме вам не потрібно буде пропрасовувати речі, щоб позбутися від бактерій та алергенів. Відтермінування старту, зміна обертів барабану, зміна температури, стільниковий барабан з підсвіткою, а також програма Quick Power, тобто досягнення результатів за короткий проміжок часу. Гарантія 6 місяців. Виробник Німеччина.